Дякуємо, що завітали, приїхали. Ці скільки там, сімсот кілометрів до Харкова? Я недавно їздив, виступав в Харківській області перед нашими військовослужбовцями. І, знаєте, виступав на полігоні, де тренують під Харковом, де тренують нашу Національну гвардію. Ми там такий концерт робили спеціально для підняття бойового духу у наших хлопців. Бо там були курсанти. Курсанти Академії внутрішніх військ. І от прямо у нас на концерті підійшов полковник. Так, да? Хлопці встали і пішли. Ми потім питали у цього полковника, а що це було? У Слов'янськ відправили. От я маю надію, що ті пісні та енергетика українська, яку ми їм туди принесли, тому що, ну, реально, у них там в армії, щоб ви розуміли, ніхто їм уваги не приділяє, з концертами до них ніхто не їздить. Коли ми питали в цього полковника, він каже, останній раз до нас приїжджали два роки тому дітки, дев'ятикласники з Харкова. Тобто звідки ці солдати будуть знати, що таке український патріотизм, якщо про нього їм ніхто не розповідає? То я маю надію, що така наша праця, вона не марна, і що, принаймні, після таких концертів у них дійсно піднімається бойовий дух. Зараз уже на цій сцені готується до виступу гурт, який я дуже давно знаю. Але коли я побачив ось їхнього лідера Олега, я сразу хотів сказати, зараз буде гурт «Самі свої!» А потім дивлюся, а там написано «Гречка є». Я підходжу до Олега і кажу, Олег, а як це так? А він каже, що хіба гречки нема? Ну, гречка є. Мобільна концертна бригада «Гречка є!»